Добрий день, учні! Сьогодні ми розглядаємо розв'язування задач на закон всесвітнього тяжіння та силу тяжіння. Але перед тим, як перейти безпосередньо до розв'язування задач, давайте з вами повторимо те, що вивчали на минулому уроці. Перше, про що нам гласить закон всесвітнього тяжіння. Це закон про те, що між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційно квадрату відстані між ними. Тобто F, сила, дорівнює G помножити на M1 помножити на M2 і поділити на R квадрат. Що ж таке G? G – це гравітаційна стала, яка дорівнює 6,67 на 10 мінус 11 ньютон на метр квадратний на кілограм в квадраті. Це таблична величина, яку варто запам'ятати. Виходячи з закону всесвітнього тяжіння, проявом цього закону є саме сила тяжіння. Також сила тяжіння дорівнює G помножити на M, M землі, оскільки силу тяжіння ми вираховуємо до землі, поділити на радіус землі плюс висоту тіла над землею в квадраті. Але з іншого боку ми знаємо, що сила тяжіння – це МЖ. Отже, звідси ми розуміємо фізичний зміст прискорення вільного падіння. G, прискорення вільного падіння, G маленьке, це гравітаційна стала помножити на масу Землі, поділити на радіус Землі плюс висоту над поверхнею Землі в квадраті. Якщо тіло знаходиться на поверхні Землі, то G дорівнює приблизно 9,8. Також ми з вами говорили про те, що прискорення вільного падіння зменшується з висотою над землею, тобто чим вище тіло знаходиться над землею, тим менше буде прискорення вільного падіння. Крім того, що на різних широтах прискорення вільного падіння теж трохи відрізняється. Найбільше прискорення вільного падіння на полюсах і найменше на екваторі. Це пов'язано з тим, що Земля є не зовсім кулею, вона є трохи приплюснута куля, і радіус у нас на екваторі найбільший, а радіус на полюсах найменший. Ну і далі переходимо безпосередньо до розв'язування задач.
Перша задача – визначити силу гравітаційної взаємодії Землі і Місяця. Якщо маса Землі становить 5,98 на 10 24 кг, маса Місяця 7,35 на 10 22 кг, а середня відстань між ними 3,84 на 10 у восьмому. Дано. Маса Місяця 7,35 на 10 в 22 кілограм. Маса Землі 5,98 на 10 в 24 кілограм. І відстань між ними 3,84 на 10 у восьмому метрів. Також запишемо, що гравітаційна стала дорівнює 6,67 на 10 в мінус 11 ньютон на метр квадратний на кілограм в квадраті. А знайти силу гравітаційної взаємодії між цими двома тілами. Оскільки в нас всі величини в системних одиницях, переходимо до розв'язання. Сила гравітаційного притягання дорівнює G, маса Землі, маса Місяця і на квадрат відстані між ними. Обчислюємо ці дані.
Отже, як ми бачимо, кілограм в квадраті, кілограми скорочуються, метр в квадраті, метр в квадраті скорочуються, залишаються ньютони. Скористаємося для обчислення калькулятором. І так, 6,67 помножити на 5,98 помножити на 7,35 і поділити на 3,84 в квадраті, тобто 3,84 і ще раз на 3,84. Будемо мати приблизно 19,9, ну приблизно 20. Я напишу приблизно 20 помножити на 10 і обчислюємо тут. 22 відняти 10 в 22 поділити на 10 в 16. Тут буде 1, тут буде 6. Далі 10 в 24 помножити на 10 в 6 буде 10 в 30 мінус 10 в 11 буде 10 в 19 ньютонів. Або це 2 помножити на 10 в 20 ньютонів. Ось такою великою силою взаємодіють між собою Земля і Місяць. Задача номер 2. Визначити масу Марса, якщо відомо, що його радіус становить 3,4 на 10 в шостому метрів, а прискорення вільного падіння на поверхні Марса має значення 3,7 метра на секунду в квадраті. І так, що нам дано? Дано радіус Марса дорівнює 3,4 помножити на 10 в шостому метрів. Прискорення вільного падіння на поверхні Марса 3,7 метр на секунду в квадраті. І гравітаційну сталу ми знаємо. Вона дорівнює 6,67 на 10 в мінус 11 ньютон на метр квадратний на кілограм в квадраті.
І нам треба обчислити масу Марса. Маса Марса. Пригадаємо, за якою формулою ми обчислюємо прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння на будь-якій планеті дорівнює G М планети, тобто Марса, і на радіус планети в квадраті. Звідси G на радіус Марса в квадраті дорівнює G велике маса Марса. І отже, маса Марса буде дорівнювати G R маса Марса в квадраті поділити на гравітаційну сталу. Перевіримо одиниці вимірювання. G у нас вимірюється або в ньютонах на кілограм, або в метрах на секунду в квадраті. Я запишу в ньютонах на кілограм. Наскільки ви пам'ятаєте, на минулому уроці ми переводили ці системні одиниці, і вони виявились однаковими. Радіус в квадраті – це метр квадратний. G – це ньютон, помножити на метр квадратний, поділити на кілограм в квадраті. Ньютон і ньютон скорочуються, метр квадратний, метр квадратний скорочуються. І тут кілограм, а тут скорочується показник. І цей кілограм піднімається нагору. Отже, обчислимо масу Марса. G 3,7 помножити на радіус в квадраті 3,4 в квадраті помножити на 10 в 12 і поділити на 6,67 на 10 в мінус 11. Скористаємося знов калькулятором і порахуємо 3,4 в квадраті помножити на 3,7 і поділити на 6,67. Це приблизно 6,41. Ось так напишу. 6,41 помножити на 10, мінус 11 піднімається нагору, буде 10 в 23 кілограм.
Наступна задача. Яке прискорення вільного падіння в космічному кораблі, що знаходиться на висоті, яка дорівнює 3 радіусам Землі? Дано. Висота у нас це 3 радіуси. І нам треба ще радіус Землі і маса Землі. Для того, щоб знайти прискорення вільного падіння. Візьмемо її з минулої задачі, з попередньої задачі. Маса Землі 5,98 на 10 в 24 кілограм. Гравітаційна стала 6,67 помножити на 10 мінус 11 ньютон на метр квадратний на кілограм в квадраті. І в таблиці подивимося, чому дорівнює радіус Землі. Це буде 6,4 на 10 в шостому метрів. І знайти прискорення вільного падіння, яке буде саме на цій висоті. Отже, пригадуємо, що Ж у нас це Ж, тут маса Землі, а тут у нас радіус Землі плюс висота в квадраті. Це буде Ж, маса Землі. І висота у нас 3 радіуса, тобто це буде радіус Землі плюс 3 радіуса Землі в квадраті. Радіус Землі плюс 3 радіуса – це 4 радіуса, отже, це буде Ж, М Землі на 16 радіусів Землі в квадраті. Обчислимо це прискорення. Маса Землі 5,98 на 10 в 24 кілограм. І радіус Землі 6,4 в квадраті помножити на 10 в 12 метрів квадратних. Скористаємося калькулятором. 6,67 помножити на 5,98, поділити на 16, поділити на 6,4 і ще раз поділити на 6,4, бо 6,4 в квадраті. Це буде приблизно 0,6 помножити на 10. Обчислюємо, скільки тут у нас буде. Так, тут буде 1, тут буде 10 в 12. Получається просто помножити на 10 в першій степені. Або це буде приблизно 0,6. Як ви бачите, кілограми і показник скорочується, метр квадратний, метр квадратний скорочується, ньютонів на кілограм. Все правильно, вже вимірюється або в ньютонах на кілограм, або в метрах на секунду в квадраті. Наступна задача. Космічний корабель перед посадкою на Землю був на висоті 12 800 кілометрів від її поверхні. У скільки разів збільшилася сила притягання космонавта до Землі після посадки? Радіус Землі дорівнює 6400 кілометрів. Дано. Висота, на якій був космічний корабель, 12 800 кілометрів. І радіус Землі 6400 кілометрів. А знайти, у скільки раз збільшилась сила притягання. Тобто F2 до F1.
Переведемо в систему Сі висоту і радіус. Кілометри – це 10 в третьому і ще 2 нулі, тобто це 10 в п'ятому. 128 на 10 в п'ятому метрів. І радіус Землі – це так само 64 на 10 в п'ятому метрів. Далі запишемо, чому дорівнює F1. F1 – це перед посадкою, коли він був на висоті. Тоді у нас було G, маса Землі, маса космонавта поділити на R Землі плюс висота, на якій він був в квадраті. Тепер, коли після посадки сила притягання до Землі буде G, М Землі, маса космонавта, до радіуса Землі в квадраті, оскільки він вже буде на поверхні Землі, і висота над поверхнею буде дорівнювати нулю. Отже, знаходимо F2 до F1. Ділимо G, М Землі, маса космонавта, на R Землі в квадраті, поділити на G, М Землі, М. Поділити, це значить помножити на обернене. Отже, G, М Землі і маса космонавта скорочуються і залишається радіус Землі плюс висота в квадраті поділити на радіус Землі в квадраті. Обчислимо це. Дорівнює радіус Землі плюс висота 128 на 10 в п'ятому плюс 64 на 10 в п'ятому, і все це в квадраті. Поділити на 64 в квадраті на 10 в десятому.
Ой. Да. Дорівнює 128 плюс 64 в квадраті, це буде 36 864. Помножити на 10 в п'ятому, поділити на 64 в квадраті, це 4096. 10 в п'ятому, 10 в п'ятому скорочується. І ділимо 36 864 на 4096. 9. Виходить 9. Отже, сила притягання збільшилася в 9 разів. Визначити гравітаційне прискорення на поверхні Землі планети, на поверхні планети, маса якої вдвічі більше від маси Землі, а радіус вдвічі більший від радіуса Землі. Дано. Ж на поверхні Землі у нас приблизно 9,8 метра на секунду в квадраті. І відомо, що маса планети вдвічі більше від маси Землі. А радіус планети вдвічі більше за радіус Землі. А визначити гравітаційне прискорення на поверхні планети. І так, пригадаємо, що таке гравітаційне прискорення на Землі. Ж маса Землі на радіус Землі в квадраті. Для планети Це Ж маса планети на радіус планети в квадраті. І за умовою у нас з вами маса планети в два рази більше маси Землі. Тобто це буде 2Ж М планети. Ой, М Землі. І радіус в два рази більше, тобто 2R Землі в квадраті. Це буде 2Ж М Землі на 4R Землі в квадраті. Ну і 2 і 4 можна скоротити. Це буде ЖМ Землі на 2R квадраті. А оця частина ЖР Землі на R Землі в квадраті – це є Ж Землі. Тобто Ж планети дорівнює 2Ж Землі. І відповідно Ж на цій планеті буде 2 помножити на 9,8 метри на секунду в квадраті. І це буде 19,6 метри на секунду в квадраті. Це була остання задача нашого уроку. Домашнє завдання повторити параграф 33, вправа 33, номер 7. На цьому це все. Гарного дня, до побачення.